Одинадцять людей в одному домі. Такі реалії родини, яка переїхала на Хмельниччину зі Сходу. Загалом тут проживають чотири сім'ї, восьмеро дорослих та троє діток. Тікаючи від війни та окупації, зупинилися в одному із сіл нашого регіону.
Ми виїхали в Запоріжжя, е, потім поїхали сюди. І от з апреля місяця ми тут. Е, Получається, нас одинадцять чоловік, ми всі рідня, це мої брати.
Вікторія ділиться, в окупації досі перебувають батьки. Як каже, на зв'язок виходять досить рідко. У багатоповерхівку, де проживала з чоловіком та маленькою дитиною, влучила ракета, тому повертатися після перемоги нікуди, тож намагаються господарювати на новому місці.
Тут ось у нас біля гаража ось е, город, ми тут садили, також нам е, сусід е, дав е, покористуватися своїм городом, ми картоплю садили, е, собі на зиму <laughs> виростили картоплі трохи.
В користування родині хату дала місцева жінка. Оскільки будинок невеликий, ночують у коридорах. Там розмістили ліжко та облаштували ще одну імпровізовану кімнату. Щоб було затишніше, навіть почепили патріотичну картину. Зберігати речі ніде, ділиться хазяйка, тому одяг, складений по пакетах, лежить просто на підлозі.
Тут це наша кімната з чоловіком е- і кішка також переселенка <laughs> з нами сюди приїхала. Е- вирішили сюди, тому що її закриваємо, кішку, щоб вона нікому не заважала.
То наша там кімната.
Тут далі Вікіна з чоловіком і з дитиною.
Так, у нас там ми спимо.
Е-
Тут я з дитиною сплю, а тут чоловік на матрасі спить на підлозі.
Іншій родині пощастило дещо більше. Їхня кімната зачиняється, є три ліжка, шафа і навіть два столика.
Я роблю уроки на цьому е, столі. Ось е, брат іноді, коли йому треба робити уроки, то я чекаю, поки він доробить, чи він буде робити на цьому столі, а я на цьому. Ось.
І покажи, де ти спиш тут, де твоє ліжечко.
Я сплю тут.
У будинку відсутні зручності та немає газу. Кімнату обігріває старенька пічка.
Газу немає, відрізали вже давно. Е, Ще хазяйка це питання вирішувала, тому коли приїхали газовщики, сказали, що тут вже неможливо під'єднати газове опалення, тому тільки дровами.
Згодився допомогти паливом благодійний фонд «Карітас» в рамках проекту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні дві тисячі двадцять два. Родині привезли повну машину з дровами. Також родина потребувала речей для побуту. Нещодавно їм надали ще один будинок, де зовсім немає меблів. Тож «Карітас» знайшов сім'ю, яка передала переселенцям дещо із необхідного – техніку і навіть речі для декору.
Сьогодні ми їм завдяки допомоги людям змогли привезти дитяче ліжечко, столик, торшер декоративний, бабуля щиро передавала, і полички, килим і телевізор.
До цього велика родина отримувала від благодійного фонду продуктові набори та теплі речі. Всього Хмельницька громада від початку повномасштабного вторгнення прийняла близько сорока тисяч вимушено переміщених осіб.